Вітаю, друзі! Сьогодні сьоме липня двадцять четвертого року. Ледве дождався, поки вона закончиться. Зараза. Сьогодні я покажу дуже цікавий сорт. Один з моїх улюблених сортів персика. Вчора був нектарин. Я тут трошки вирвав. Нектарець чотири. От, до речі, друзі, те, що я казав. Починають дозрівати дітки на санрайзі. І це буде другий. І це буде другий урожай. Ви бачите? <laughs> Та тут ще буде десяток кілограм. двадцять п'ять я вже вирвав. Ось скільки діток. А зараз буде, зараз буде те третє. Мій найулюбленіший сорт, друзі, Харнас. Це третій. Щось відстає в цьому році. Од низу і до гори. Ага. Вітерець. В тому році я його показував.
І в цьому році обліплений. Зараз я вирву, друзі, декілька. І ми подивимося, що там у нього. Так, ну що, зважимо і скуштуємо. Оце так, друзі, за п'ять хвилин десять кілограмів з того деревця. Ще там і залишилось. сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят дев'ять, сто сімдесят один, сто сорок, сто сімдесят чотири. Ну, короче, отак от. сто п'ятдесят п'ять. От ста сорока до двохсот, може бути і більше, якщо добріше пронормувати. Це треба ще ящик доставати. Добре, друзі, зараз скуштуємо. Отакий, не буду давити, видно, що тут соку кісточка напіввідділяється. Як буде більше спілий, то буде добре відділятися. Аромат, друзі, аромат від нього. Ну, в общем, є у нього все, і краса, і розмір нормальний, і, і чудовий, ну, настоящий персиковий смак. Сажайте, друзі, те, що районіроване, те, що перевірено і пригодне і для себе, і для людей. В цьому році ціна невелика. Люди наїдяться, я сподіваюся, і персики, особливо абрикос, черешні було навалом, вишні. На все добре, друзі. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.